ШЛАХ, глава 15. Господь сказав Моше: передай синам Ісраеля, коли ви увійдете в країну вашого проживання, яку я віддаю вам, і будете приносити Гавая вогняну жертву з великої або дрібної худоби, жертву цілопалення, або жертву за особливою обітницею, або добровільний дар, або жертву, принесену у ваші свята, як пахощі приємні Гавая, то нехай той, хто робить приношення, представить Гавая і хлібне приношення, на яке піде десята частина ейфи пшеничного борошна тонкого помелу, змішаного з чвертю гіна оливкової олії, разом із цілопаленням або іншою жертвою здійснюй узливання чверть гіна вина на кожного барана. Так само на кожного барана роби хлібне приношення з пшеничного борошна, тонкого помелу, 0,2 ейфи такого борошна, змішаного з третиною гіна оливкової олії. Здійснюй при цьому і узливання третину гіна вина, це будуть пахощі приємні Гавая. А якщо ти приносиш у жертву бика, як цілопалення або як іншу жертву, як жертву за особливою обітницею або як мирну жертву Гавая, то на цього бика належить зробити хлібне приношення з пшеничного борошна тонкого помелу, 0,3 ейфи такого борошна, змішаного з половиною гіна оливкової олії. Здійснюй при цьому і узливання, жертвуй половину гіна вина, це буде вогняна жертва, пахощі приємні Гавая. Так належить робити кожен раз, коли ви приносите в жертву бика або барана, ягня або козеня.
Скільки разів ви приносите жертву, стільки разів робіть таке приношення для кожної жертви. Так повинен робити всякий уродженець країни, коли він приносить вогняну жертву, підносить пахощі, приємні Гавая. Якщо в якомусь із ваших поколінь переселенець, який живе з вами, або інша людина, яка перебуває серед вас, захоче принести вогняну жертву, піднести пахощі, приємні Гавая, то він повинен зробити це так, як робите ви. Громада повинна мати один і той самий статут і для вас, і для переселенців, що живуть серед вас. Це вічний статут для всіх ваших поколінь. Ви і переселенці будете рівні перед Гавая. Одне вчення і один закон і для вас, і для переселенця, який живе у вас. Господь сказав Моше: передай синам Ісраеля, коли ви прийдете в країну, в яку я веду вас, і будете їсти хліб тієї землі, відокремлюйте приношення Гавая. Підносьте халу як приношення, щойно ви перший раз замісите тісто, підносіть її подібно до приношення з гумна. Як тільки замісите тісто перший раз, відокремлюйте приношення Гавая у всіх ваших поколіннях. Якщо ви помилково не виконаєте яку-небудь із усіх цих заповідей, які Господь сповістив Моше, що-небудь з усього того, що заповів вам Гавая через Моше, що заповідано вам від дня, коли Господь дав заповіді, і потім за життя наступних поколінь, Тоді, якщо це буде скоєно через недогляд громади, через помилку, то нехай уся громада принесе в жертву цілопалення одного молодого бика, як пахощі приємні Гавая, і зробить належне до цього хлібне приношення з узливанням, згідно із законом, і принесе одного козла в жертву за гріх. Хай священник спокутує всю громаду синів Ісраеля, і їм буде прощено, тому що це сталося помилково, і за свою помилку вони принесли Господу вогняну жертву, і принесли перед Господом жертву за гріх. І буде прощено всій громаді синів Ісраеля і переселенцям, що живуть серед них, тому що весь народ зробив це помилково. А якщо одна людина згрішить помилково, то нехай вона принесе в жертву за гріх однорічну козу. Нехай священник спокутує цю людину, яка зробила помилку, оскільки вона згрішила перед Гавая помилково, її слід спокутувати, і буде їй прощено. У вас має бути одне вчення щодо того, хто зробив помилку, і для корінного жителя з числа синів Ісраеля, і для переселенця, який живе серед них. Але якщо людина, чи то корінний мешканець, чи то переселенець, робить щось зухвало, то цим вона хулить Господа, ця душа буде відторгнута від народу свого. Адже така людина знехтувала словом Господа і порушила його заповіді. Ця душа неодмінно буде відторгнута, вона понесе покарання за свою провину.
Одного разу, коли сини Ісраеля були в пустелі, вони застали там чоловіка, який збирав хмиз у суботній день. Ті люди, які застали його за збиранням хмизу, привели його до Моше, Агарона і всієї громади. Його залишили під вартою, бо ще не було визначено, як слід вчинити з ним. Господь сказав Моше: цю людину слід піддати смерті, нехай уся громада закидає його камінням за межами табору. І вся громада вивела його за межі табору і закидала камінням. Він помер, як і наказав Моше Господь. Господь сказав Моше: передай синам Ісраеля, щоб вони з покоління в покоління робили китиці на кутах свого одягу, і нехай вплітають у кожну китицю на куті одягу синю нитку. Нехай будуть у вас ці китиці, щоб, дивлячись на них, ви згадували всі заповіді Гавая і виконували їх. Тоді ви не будете слідувати за своїми серцями й очима, за якими ви слідуєте у своїй розпусті. Китиці потрібні для того, щоб ви пам'ятали і виконували всі мої заповіді та були святі перед вашим Богом. Я Гавая, ваш Бог, який вивів вас із землі єгипетської, щоб бути вам Богом. Я Гавая, ваш Бог.